Перший у житті людини документ – свідоцтво про народження отримали у приміщенні обласного перинатального центру батьки новонароджених хлопчиків і дівчаток, які з'явилися на світ вже у новому дві тисячі шістнадцятому році. Завдяки проекту Міністерства юстиції України уже три місяці батьки можуть скористатися сервісом, який працює безпосередньо у медичному закладі, аби не витрачати час на відвідування РАЦСів для виготовлення свідоцтва.
Загалом у понеділок свідоцтва про народження малят отримали шістнадцять щасливих матусь і татусів. Їхні дітки народилися як до опівночі, тобто ще тридцять першого грудня, так і вже у новому дві тисячі шістнадцятому році. Після пологів головна увага, звичайно ж, дитинці, тому можливість уникнути зайвих візитів до РАЦСу за свідоцтвом про народження неабияк до речі, кажуть батьки. За них подбало територіальне управління юстиції в області.
Батькам не треба нікуди ходити, нікуди звертати, нікуди бігати. Від них тільки вчасно обрати на ім'я своєї дитини. І при народженні нашого нового громадянина і при виписці ми фактично будемо передавати на протязі там двадцяти чотирьох годин, сьогодні швидше ми це зробили, <clears throat> зразу свідоцтво про народження безпосередньо під час виписки.
Прийшов, подав документи, відповідно, повідомлено, яку годину підійти, прийшов, забрав документи. Не потрібно ходити по місті, а так як, ну, скажімо, хтось один з батьків працює, дружина повинна бути з дитиною, тяжко відлучитися, тому це, це є хороше нововведення.
Отримали свідоцтво про народження немовляти і батьки, до яких щастя завітало саме у новорічну ніч. Як виявляється, зовсім не випадково.
Новорічну ніч три роки тому я познайомився зі своєю супругою, жіною. Це було три роки тому, новорічна ніч. Потім, так, наступна річниця у нас прийшла так сяка, на цю річницю у нас народився син. Ну, якщо чесно, я не знаю, що буде на наступну новорічну ніч, можливо, буде якесь поповнення, можливо, буде ще таке, але, ну, якщо чесно, чекаю.
Крім свідоцтв про народження, батьки отримали і солодощі та диски із записами колискових, аби вивчали їх новоспечені матусі й татусі, бо маля хоче чути голос рідної людини, а не програвача.